А мы туристы, мы туристы, мы романтики, оптимисты. Мы высоко заберемся в горы, домой вернемся мы не скоро.
Кафедра управління розвитком туризму здійснює підготовку студентів за двома напрямами, такими як туризм та готельно-ресторанна справа. Ці напрями підготовки зорієнтовані на забезпечення кадрами саме для галузі туризму. Студенти, які закінчують або які обрали цю спеціальність, можуть працювати як турагенти, як туроператори, можуть працювати в готельному та ресторанному бізнесі. Кафедра управління розвитком туризму повністю забезпечена науково-педагогічними кадрами. На кафедрі працюють доктора історичних наук, кандидати історичних, філологічних, економічних наук. Особливістю є те, що практично кожен викладач поєднує практичну діяльність з теоретичним навчанням. Саме на нашій кафедрі працюють викладачі, які мають власні туристичні агенції, мають ліцензії туроператорів. Дехто працює як головний бухгалтер туристичних фірм нашого регіону. Це такі викладачі, як Губа Павло Іванович, доктор історичних наук, кандидат економічних наук Шпак Любов Олександрівна, директор туроператора НАМІ, старший викладач кафедри Корнілова Наталія Вікторівна, доцент кафедри Ткач Віра Владиславівна, викладач кафедри Чепурда Ганна Миколаївна, викладач кафедри Вакуліна Юлія Васильівна та інші.
Поскольку в системе высшего образования большое значение имеют практические навыки студентов, то на нашей кафедре туризма большое внимание уделяется, где студенты смогут применить свои теоретические знания. Одной из туристических фирм, на которых проходят студенты свою практику, является туроператор «Нами». Это оператор, который специализируется на внутреннем туризме. Именно здесь они приобретают свой первый опыт общения с туристами и партнерами по бизнесу. Студенты имеют возможность закрепить теоретические знания, полученные в аудиториях, на практике.
Особливістю підготовки спеціалістів за двома напрямами туризм та готельно-ресторанна справа є те, що студенти, починаючи з першого курсу, мають можливість поєднувати вивчення теоретичного матеріалу з практикою господарювання підприємств туристичного та готельно-ресторанного бізнесу. Для цього в нас працює власна туристична агенція «Лікорн», де в другій половині дня кожен із студентів може відпрацьовувати навички роботи як турагент.
З метою підвищення якості навчання було створено навчальну туристичну агенцію, яка обслуговує студентів і викладачів вузу. Студенти напряму підготовки туризм мають змогу проходити практику у другій половині дня. Навчальна туристична агенція знаходиться у 10-му корпусі Черкаського державного технологічного університету за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, 333 і має відповідні документи на проведення турагентської діяльності.
Послуги харчування займають важливе місце в організації туризму.
Тому у навчальному процесі передбачено вивчення дисципліни організації ресторанних послуг.
В лабораторії обладнано тренінговий бар.
Значна увага приділяється оформленням тематичних столів. Цей стіл оформлений до святкування Трійці та загалом до зелених святків.
Один із видів тематичних столів є романтичний стіл. Він накривається з нагоди Дня закоханих.
Українську гостинність символізує накритий тематичний стіл, прикрашений українською вишивкою і однією з найпопулярніших національних страв – варениками.
Крім вивчення організації і технології ресторанної справи, ми ще вивчаємо культуру поведінки за столом.
Літня практика забезпечена на власній туристичній базі на Чорному морі. Різного роду походи, заходи зі спортивного туризму практикуються також на власній туристичній базі на річці Рось, тому що наш навчальний заклад, Черкаський державний технологічний університет, має потужну матеріальну базу, яка забезпечує саме навчання за двома даними напрямами – туризм та готельно-ресторанна справа. Наші студенти, починаючи з першого курсу, мають стажування за кордоном. Це такі країни, як Румунія, Угорщина, Чехія. Ми стараємося кожного року міняти країну для проходження стажування і ознайомлення саме з міжнародним туризмом, що сприяє обранню певної спеціалізації студентами. Можемо забезпечувати і робимо це відносно стажування в готелях Туреччини. В цьому році і в минулому році наші студенти проходили стажування в готелях Білеку, де не тільки мають можливість заробити власні кошти, а і набути певні навички з анімаційної роботи, з роботи трансферменами, особами, які працюють на ресепшені, та опанувати інші спеціальності.
Ми забезпечуємо нашим студентам мовні курси саме з англійської мови в Болгарії і тісно співробітничаємо з Міжнародним університетським коледжем Болгарії, який і забезпечує проходження мовних курсів нашими студентами. Студенти саме нашого напряму мають можливість брати участь у всіх заходах, які проводяться в туристичній та готельно-ресторанній галузі у нас в місті і в Києві, щорічно виїжджаючи на традиційну міжнародну виставку ЮІТ, яка проходить в експоцентрі в Києві, і обслуговувати офіси міжнародних представництв на цій виставці. Велику увагу приділяє кафедра підготовки студентів саме відносно іноземних мов. Вони вивчають з першого курсу англійську мову і з другого курсу іноземну мову за вибором. Це німецька або французька. Так само значну увагу приділяють інформаційним технологіям, які вивчають студенти всі 4 роки навчання на бакалавраті.
При підготовці кваліфікованих фахівців важлива увага приділяється здобуттю навичків роботи на комп'ютері. Тому наші студенти вивчають інформаційні технології протягом 6 семестрів. На другому курсі вони проходять тижневу практику, протягом якої вони вивчають різноманітні туроператори, навики роботи на сайтах, як замовити тур, як підібрати по ціновому діапазону підходящий тур для клієнта. Студенти вивчають різноманітні програми, зокрема такі як Авірія Туризм, Саматур, Турбатур, Турменеджер та багато інших. Крім того, важлива увага приділяється вивченню систем бронювання, яким чином вони функціонують, як можливо співпрацювати з цими системами. Наші студенти вільно володіють комп'ютером в програмах, які їм будуть необхідні для роботи.
Значні міжнародні зв'язки, які запровадила наша кафедра з іншими навчальними закладами, а саме з Міжнародним болгарським університетським коледжем, дає можливість найкращим студентам, які навчалися на відмінно, після закінчення бакалаврату опановувати магістерські курси в Болгарії, в країні Євросоюзу, для того, щоб залишитися працювати в країнах Євросоюзу в туристичному та готельно-ресторанному бізнесу. Тому наша кафедра бажає успіхів всім нашим студентам у складанні державних іспитів і надасть таку можливість найкращим навчатися за кордоном. Запрошуємо до нашого університету саме для опанування двох спеціальностей – туризм та готельно-ресторанна справа.
А мы туристы, мы туристы, мы романтики, оптимисты. Мы высоко заберемся в горы, домой вернемся мы не скоро.